Брайан Джонсон впевнений, що купив собі молодість, а по факту він просто фінансує найдорожче шоу дурості в історії. Пам'ятаєте, як він гордо показував, що переливає кров через пластикові пакети в плазмаферезі? Типу, дивіться, я омолоджуюсь. Ага, ну прям Бенджамін Баттон 21 століття. Тільки на ділі це цирк на дроті. Поки він живе від процедури до процедури, ковтає по 100 таблеток на день і вважає себе обраним, світ давно вже підсунув нам реальну загрозу, про яку він навіть не думає. Увага! У мозку майже кожної померлої людини знаходять приголомшливу кількість пластику. Приблизно 4,9 мікрограма на грам тканини. Це як пластикова ложка в мозку. У людей з деменцією у 10 разів більше, замість однієї ложки – 10. І знаєте, як він туди потрапляє? Ми його просто вдихаємо. А тепер уявіть, Брайан хизується, що його день народження тепер настає кожні 21 місяць, тобто що він старіє вдвічі повільніше. Та хоч у 10 разів, але помре він не від старості, а від нанопластику, як і всі ми, якщо людство не прокинеться. Іронія доль, він каже, що ніколи не вип'є воду з пластикової пляшки, якщо є альтернатива. Але тут же вводить собі кров сина через пластикові пакети й трубки. Геній, нічого не скажеш. Мільярдер вірить, що замінив усю плазму й очистив організм, а на ділі його кров, мозок і органи вже напхані нанопластиком, який сидить у ДНК. І вичистити це пластиковим же пакетом, ну, удачі, Брайан. А тепер до фактів, від яких мороз по шкірі. Нанопластик – це частинки менші за клітину, менші за вірус. Вони пролазять всередину клітин, руйнують мембрани, мітохондрії, які є батарейками нашого життя, і навіть ламають ДНК. У мозку вони особливо підступні, чіпляються до нейронів, викликають електричні збої і масову гибель клітин. У підсумку прискорене старіння, теломери коротшають, гени переписуються, організм просто розсипається. Статистика останніх 30 років говорить про вибух зростання інфарктів, інсультів, онкології, безпліддя вже у кожної шостої людини на планеті, когнітивний спад навіть у розвинених країнах. Чверть дорослих не справляється вже з базовою математикою. Збільшення депресії, аутизму, синдром дефіциту уваги. І все більше досліджень показують, мікропластик і нанопластик тут відіграють головну роль. Ще більше шокуючих фактів. Нанопластик може викликати раптову зупинку серця навіть у молодих. Він руйнує ДНК, мутації передаються дітям. Його знаходять навіть у плаценті. Аномалії у новонароджених зростають у рази. І все це, поки ми щороку виробляємо нові 400 мільйонів тонн пластику. До 2050 року пластику в океані стане більше, ніж риби. А тепер найабсурдніший момент. Брайан зі своєю ідеальною дієтою, сотнею пігулок і золотим фітнесом у підсумку з їжею з'їдає 50 пластикових пакетів на рік. І з цим просто жоден смузі не впорається. Уявіть, він прокачує мозок таблетками, а в цей час нанопластик знищує нейрони. Він качає плазму, а нанопластик у крові старить його в десятки разів швидше. Це не омолодження, це біг на біговій доріжці, яка рухається у зворотній бік. Підсумок. Всі мільйони Джонсона на біохакінг – це як вичерпувати воду з човна, у якого в днищі величезна діра. Нанопластик робить його шоу абсолютно безглуздим. І знаєш, Брайане, продовжуй переливати кров із пластикового пакета. Нам хоча б буде що подивитись вечорами.